Нещодавно в Розжалівській загальноосвітній школі було проведено традиційне свято подяки «Людина починається з добра». Школу постійно фінансово і матеріально підтримують благодійники-підприємці, які проводять свою діяльність на території Розжалівської сільської ради, зокрема, дирекція агрофірми ТЗОВ «Лімітед Агро» в особі Володимира Шехди і Богдана Тригобюка, підприємці Тарас Грева, Володимир Гаєвський, Назар Коханчук, Ярослав Коваль, випускник школи Мар'ян Очеретяний. У реалізації мікропроекту по встановленню у школі нових вікон активно посприяли жителі сіл Андріївки та Розжалова, а також Розжалівська сільська рада. Вирішувати шкільні побутові проблеми завжди допомагають батьки школярів. Саме цим благодійникам адресовано свято подяки, котре організували школярі разом із своїми класними керівниками за сприяння директора школи Галини Гаєвської.
Ми хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам.
У святковому концерті прозвучали українські патріотичні пісні та вірші, показано козацькі танці.
Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому: Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дикий спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Найбільше глядачам сподобались гумористичний діалог у виконанні Володимира Мельника і Владислава Баляса, а також сучасна інтерпретація вистави «Сватання на Гончарівці».
Ми з ним вчора так погуділи, що він нині труп.
Що? Вмер?
Дід, та ти пророк, ти звідки знаєш, що у нього тато вмер?
Ну, бідний, такий молодий, ще не встиг пожити, а нині його вже нема. А що він робив? Чим займався?
Та що там робив? Уночі по клубах сидів, а вдень спав.
А, значить, сторожем у клубі робив.
А батьки його як?
А, батьки, тато в ужасі. Він вчора його нову тачку гримнув. Мерз.
Йой-йой-йой, такий молодий, ще вчора тачки тягав, а нині його вже нема. Ну то життя.
Дід, а в тебе є тачка?
Певно, що є, це потрібна річ, як це на хазяйстві без тачки.
А крута?
Ще яка крута, ледве мішок ячменю на ню висаджую.
Дід, в тебе, напевно, й бабки є.
О, того добра в мене повно. Навколо мене в селі самі бабки. Моя Параска, через пліт Гафія, Омежа Дося. Так що в мене того добра достатньо. Ну, я зараз буду виходити, ти заходи до мене в гості на чай.
Цур тобі, відчепись, цур тобі, не в'яжись.
О чим з таким дурнем говорити? В мене й думка не така, щоб пішла я за Стецька.
А гарбуза не хочеш?
Дарма, дарма, в нас дурних нема. Я ще не зовсім дурний. Батько казали, що мене не всі вдома. Та нічого, на вечір поз'їжджаються. Ну і хоч би дурний, то не можу вчитися в інституті. Батько казали, доляри маю, вчитися буду і дівчат любити буду. Бари вони люблять, і мене любити будуть.
Гарбуза не хочеш?
А батько казали, що вийде за мене заміж.
За тебе? Та ні за які гроші.
А твоя мати... Брешеш, Галько, брешеш. А батько казали, може, і за якісь там гроші не вийдеш, а за великі вийдеш, вийдеш. А твоя мати казала, щоб ти мені рушники давала.
Тобі рушники? Зараз, зараз тобі будуть рушники.
О, так би одразу. Ну йди ж, Галько, неси рушники. А я поки що сяду і перепочину. І смачненько попоїм. Я страх як люблю попоїсти. І сидів би, їв би, спав би, їв би, ходив би, їв би. А батько каже: ну, сину, у тебе черево більше, ніж у нашої корови. Та я його й не слухаю.
І сниться нашому Стецькові, що він в Туреччині султан і має право обирати в гарем собі прекрасних дам. Долаючи далекі далі, з усього світу їдуть кралі, бо в інтернеті є реклама: потрібна жінка для султана.
Hi, hello, how do you do? Із Америки я йду. Прочитала в інтернеті, що султан шукає леді. My American pink дача, як хот-дог я вся гаряча. Запалю я серце Джона, як пожежу в Макдональдс. Запалають очі так, як у дядечка Макдака.
От і перше, щоб любити, хоче просто підпалити. Ні, на ній я не женюся, краще інших подивлюся.
Ахтунг всім і guten Tag. О, Збараж, це так, це так. Я приїхала сюди, щоб лишитись назавжди. Йоган, ти мені повір, будеш дома, бригадир, будемо з тобою близькі, як з капустою сосиска.
Це не дівчина, це фюрер господиня. Ні, на ній я не женюся, краще інших подивлюся.
Buenos días, всім amigo. О, який Жуан, ти грінго, вся палаю я як карі. Добре нам буде у парі. Будеш схожий у сомбреро на бика, ні, на тореро. Гарна я не тільки з виду, зробимо життя кориду.
Е, ні, так діло. Е, ні, стривай, не так вже швидко. Ти гаряча, зразу видно. Я не бик, ти чуєш, мила? Хочу, щоб мене любили. Ні, на ній я не женюся. Краще інших подивлюся.
Bonjour, monsieur, bonjour, madame. Хто тут сказав cherchez la femme? І хто, скажіть мені, mon cher, мій Жан, мій місний кавалер? Mon cher, якщо я вас люблю, для вас я Францію спалю.
Здуріла дівка, он яка, вона за морю козака, і замість того, щоб любити, я буду Францію гасити. Ні, на ній я не женюся, краще інших подивлюся.
Я из России. Всем привет. Зашла я как-то в интернет и поняла всё сразу я: султан ищет только меня. Только, милый, не грусти, а всё правильно пойми. Газ мы будем продавать, веселиться, не скучать.
Е, ні, так діло не піде. Де ви бачили це де? Щоби люди разом жили і би їх нога здурили. Ні, на ній я не женюся, краще інших подивлюся.
Українська я дівчина, козацького роду, добра, мила, справедлива і гарна на вроду. Я кохати вмію щиро, пиріжки варити, чоловіка шанувати і у мирі жити. Я устецька, сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна спина. У селі узагалі я сама-сама сильна. В мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж І пражене молоко серце б'ється. У Стецька я сама файна, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. А прочитала я книжок зо п'ять газеток. Ну чому ж мене, Стецьку, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж трепає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж трепає сорочка.